Вже багато років ми в Артеріум об'єднані метою поліпшувати якість життя людей. Наші спеціалісти працюють за передовими технологіями та створюють інноваційні лікарські засоби, вироби медичного призначення та дієтичні добавки. Нашу продукцію виготовляють за високими світовими стандартами. Щодня ми працюємо для здоров'я мільйонів пацієнтів в Україні та ще в 13 країнах світу. В найважчі часи ми продовжуємо робити свою справу, створюємо робочі місця та сплачуємо податки. Під час війни ми надаємо допомогу тим, хто цього найбільше потребує.